Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Зараз я вийду хвилин через п'ятнадцять у стрім. Стрім буде дуже корисний. Я вважаю, обов'язковий для тих, хто хоче грати у шахи сильніше, хто хоче зрозуміти, чого в нього, е, не, чому йому не вдається те, що він хоче, чому йому не вдається грати сильніше. Стрім буде під темою грубі помилки при підготовці шахіста. Можна сказати, грубі помилки при заважаючи вашому прогресу у шахах. Ми коротенько пройдемося по кожній помилці. Можливо, ви е, щось додасте цікаве. Ні, так послухайте моїх порад, і, можливо, це неможливо. Якщо ви послухаєте, то це обов'язково змінить ваше ставлення до шахів, і у вас буде шанс заграти набагато сильніше. У вас буде шанс досягти своєї мети. Отож, через десять-п'ятнадцять хвилин зустрічаємось на стрімі у Тік-Тоці.